Я дуже люблю допомагати. Я мамі допомагаю завжди на кухні, ліплю пельмені, сама уже газ зажигаю.
Дев'ятирічна Софія – переселенка із Херсону. Це її перший робочий день. До волонтерського центру прийшла із мамою Іриною. Дівчинка дуже старанно складає бирки із назвою сухих супів до пакетів. Далі передає їх мамі. Школярка на пам'ять знає навіть деякі складові харчового пакунку.
Морковка, сіль, ще картопля сушена, цибулька зелена, також ще лавровий лист. Я допомагаю захисникам складати їжу, щоб вони кушали і були здорові.
Сухі перші страви у Кропивницькому готують великими партіями. Інгредієнти сушать вдома, у сушарках, а щосуботу гуртом фасують. Запаює поліетиленові пакети з сумішшю переселенка із нещодавно деокупованого Лиману Юлія Довгейко.
Я прийшла на фасування, ну і залишилась. Майже усе літо я ходила сюди фасувати, була на різних локаціях. Ну, от, і на запайці була, і на спеціях стояла, тобто, ну, все спробувала. Ми ж це робимо не для себе, ми це робимо для наших захисників. Це ми робимо для тих людей, у кого немає можливості ну, приготувати нормальну їжу, тому що немає газу, як в моєму рідному місті. Ну, от немає газу, немає світла, і тому, ну, де людина буде готувати? А так, цей пакетик засипав у кип'яток і 20 хвилин десь проварив, все, готова перша страва.
Наразі у спільноті працює більше 300 людей. За 2 години встигають розфасувати 2000 пакетів із сухими супами та борщами. Свою роботу волонтери виконують оптимістично.
Знаєте, ми завжди це робимо все з натхненням, тому що в кожен пакетик складаємо свою душу і серце, щоб хлопцям було тепло і вони відчували, що ми чекаємо їх.
67-річна Лариса Нестеренко, переселенка із Маріуполя. За зміну пакує більше сотні харчових пакунків. Ще в березні жінка почала волонтерську діяльність, бо дуже хоче перемоги, аби якомога скоріше повернутись до свого рідного міста.
Ну, чем-то мы должны помочь фронту. Потому что, в общем-то, я думаю, все нормальные люди работают на победу.
Організація «Годуємо патріотів» розпочала роботу з перших днів повномасштабного вторгнення. До цього вже був досвід у 2014 році. В кожному мікрорайоні Кропивницького працюють координатори, які розвозять свіжі овочі, а потім збирають вже сушені. Далі привозять їх до центру збору.
І на даний час ми готуємо сухі борщі і супи для хлопців, які знаходяться на першій і на нульовій лінії, а також для населення, які знаходяться на деокупованих територіях, де немає можливості нормально приготувати їсти. Ці борщі і супи, які ми виготовлюємо, вони йдуть одна упаковка на 4 літри. Люди, які поприїжджали із окупованих територій, знаючи про нас, вони приїжджають. Це Маріуполь, це Херсон, це Буча були, тобто це звідусіль, це Луганська область, це Харківська область, це на самому початку київляни були. Крім того, у нас сушать навіть в Хмільнику Вінницької області і пересилають нам. А ми, відповідно, пакуємо пайки, пересилаємо їм, і вони можуть віддати далі хлопцям. Тобто, ну, насправді задіяна вся Україна.
В сухому меню, окрім вівсяного байрактара, готують гороховий, локшиновий, пшоняний, гречаний, рисовий суп та навіть харчо. Також у пакетиках червоний та зелений борщі. Інгредієнти для продукції волонтери закуповують за грантові гроші та пожертви небайдужих.
Мы ждем перемогу и верим в нее. По-другому не может быть.
Олексій Меркулов, Кропивницький, Донеччина TV.